Блядь. Нахуй ти мене знімаєш? Ти що, охуєвший чи що, блядь? Виключи ту хуйню.
Що тебе кривить, бля?
Та бля. Та фотка, ёптима. А ти що відео знімаєш?
А потім, нахуй ти відео знімаєш?
Йобнутий нахуй. То й долбойоб відео знімає.
Давай зробимо відеозвернення, коротше, відеозвернення.
Тебе що сломать нахуй? О! Ляшко, ми звертаємося до тебе, ти підар гнойний, блядь, Порошенко, а всі решту теж нахуй.
Съебав нахуй. А тебе зря таке не базарив, блядь, бо він тебе здасть нахуй.
Ти той.
Один Андрушко чемний, бля, і порядок.
Ясно? Мене в президенти, чи ні?
Все. Тебе, блядь, рахіта, сука, блядь.
90-60 кг нахуй. Рахіт.
Я рахіт 65 кіло.
А ні, 65 кг, в натурі 65 важу.
А ну, скажи на камеру, я рахіт.
Я рахіт 65 кг.
Кажи, я єбу собак, кажи.
Не, блядь, ти нахуй.
Підар.
Ну ти сучка.
Зараз му роз'їбе телефон, нахуй. То до кінця.
То і так розпитую.
То до кінця. Що ви охаєте, що ли вам там?
Не мастурбують.
Що то таке?
Мультивібратор взяли.
А ну дай подивлюся.
Що вони там? Мастурбують чи що? Що це за хуйня?
Вова, твоя жопа, ти бачиш?
Вова, вони твою жопу фоткають.
Сука, охуєнно.
Не, ти мастурбують на твою жопу, Вова.
А тепер а ну зніми, зніми, зніми отих, коротше.
А ти Ростик що ржеш? А на твоя Де?
Вова, мастурбують на твою жопу.
Стоп, та тут щось по-любому теж ще є таке.
А ну чекай,
Пиздец,
блять, то це сенсор чого?
О, папа!
Що то таке?
Це кого у нас дупа? Це твоя дупа!
Ви що, гоните нахуй?
Та така не.
Ви що гоните нам?
Сука, блядь! От збоченці.
Чекай, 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 чекай. Їдемо далі.
Може там твоє є Вачовське?
Там більше нічого нема. Там просто ви на постойках стоїте, ми що ви?
Ого.
Ми що винні, ми маємо себе
Ну пиздец, ну і що, якщо я так став, то зразу треба фоткати мою жопу?
<laughs> там.
На твоє
Я пам'ятаю, як ви мене, коротше, щось там провокували за мою дупу, блядь.
Че? Потім вони там. І все.
Провоканти. Да, в мене файна дупа, ну і що?
У мене була друга дупа в класі, так що
Та ніхто не каже, що нас погано.
Каже, в мене була друга дупа в класі. Ти рахіт.
Я в натурі нас типа дівчата конкурс дуп проводили, всіх пацанів мацали, я вийшов з одним в фінал і в друге місце.
Ніхуя собі у вас конкурси були, блядь.
Ніхуя собі.
Ти прикинь, що все на відео знімається, типа, да, все.
Вони тупо мацали, типа, ти шариш? Вони тупо дупи мацали.
А давайте маску для вас
У мене була друга дупа в класі.
Давай,
мама.
Тоже конкурс?
приступай.
Давайте.
Давайте.
Ми будемо цей судді.
Ні, ну нахуй. Та і так понятно, хто тут виграє, бля, я ж був друга дупа в класі.
Та ти підеш.
А тут ніби перша, так?
Фартушок виграє, блядь.
О, ні.
Містер Сексапільний заграє, правда?
Містер Підар.
Фартушок?
Да.
Непонятно, хто тут виграє.
Вони хочуть виграти гуртожиток.
Олеж, у нас 4 екзамени. У нас 4 екзамени і один депзалік.
Що?
Ну.
Я знаю.
Піздець.
Да що у нас?
Піздець. Не знімай мене, я сьогодні не красивий.
А що там є? Чекай, що там?
Та ти заїбав, та й пам'ять закінчиться.
Єбло. Єбло замажемо єбло.
5 днів.
Дискретка, теорія ймовірності, потім
Єбло. Єбло. Єбло, бля.
ОБД і...
Єбло.
БЖД і ОБД і ОВП.
А, ще єбло. В натуре, братуха, у тебя есть водка, братуха.
Ну то я понял.
Мама пьяная ушла, мама обоссалась.
Що то опять пизди нема?
<laughs> Мама обоссалась, ти бачив?
Хулі, може дошмигнути що?
Наркоман Павлік, блін.
Ти бачив то відео?
Може дошмигнути що?
Що ж мене? Ебать, наркоманы.
Єба!
Новую дорогу привезли, ёпта.
А коли то поставили курсову?
Це КН-25!
Яку курсу?
Хтось там поставив.
Що?
Короче.
То це мені теж поставили.
Коли здавали навчальну частину, блін.
Та я не бачу.
Та мені не ставили.
Чуєш, ти знімай мене, як я шмигаю.
Та коли ти здав, типа, заліковки, то і там
<laughs> Знімай домах.
А,
поставили.
Рості, Рості, купи собі
98 балів у мене курсач був?
У мене 90 з чимось теж.
капості.
Хуй яс.
У мене скільки там?
92 чи скільки. У мене 92. 93.
Практика 98.
Єбать, у мене теж. Ні, у мене 91.
А курсова щось відіграє?
Чи 92.
Не можеш.
95.
Пойобує.
Діма, не знімай все підряд. Це дохуя компромат.
О. Фізкультура, блядь.
Дима, я тебя убью! Где водка?
Поломає нахуй.
О, завтра пляцки привезуть з вином.
Да, кстати, ми завтра бухаємо.
Вино ще буде?
Та, ти ж тобі казав, Вася.
Блядь, тільки після першої пари, тому що я зранку.
На другу пару ми будемо. Після другої пари ми будемо бухати.
Що треба до неї зайти сказати їй?
Ну хто про що?
Кому? Та зараз підемо. Ми ви теж з нами бухаєте?
Та чекай, що там перша пара?
Ми будемо в їдальні бухати.
Перша пара БЖД?
Бухаємо в їдальні, чуєте?
Стаканчики одноразові та й.
А?
Перша пара БЖД, так?
Драб за весілля виставляє.
Перша пара я їжджу.
Сука, яйцо чешеться.
Що?
Перша пара БЖД?
Нахуй ти чихаєш яйця? Зніми, як він яйця
Та яйця чешуться, сука.
Вона.
чихає, зніми, як він чихає яйця. Ти знімаєш, як він чихає?
Може, що зніми, як я
Та я.
Дивись, знімай, як він то єбать ти голосі!
пхаю руку в яйця.
Єбать, що ти робиш? А ну ще раз, рахіт 65 кілограм, блядь.
Пиздец.
Человек, а це все зазнято на відео, блядь. Це буде загружено на YouTube.
А дайте, чуєш?
На YouTube з доступом без ссылки, блядь.
Давайте, блядь, до члена клеми під'єднаємо.
І 220, блядь.
Да, давай до двох яєць під'єднаємо плюс і мінус.
І це, і ще осцилограф тобі в жопу в'їбав, блядь. Вони скинув сигнали, блядь.
Бля, може собі.
Не, я їбав.
Вона мене гвалтує, блін.
Диви, блядь.
Віка, помогти?
Ну що ти за...
Та мене гвалтує!
Знімай Pavlovskyi. Давайте секс.
Бать, бать. Короче,
Єбать, я такої хуйні не бачив! Єбать, а ну продовжуйте.
Там в натурі.
Віка 18 гривень штрафу приготувала?
Ну, за дівчат ні.
То похуй.
Як за дівчата всіх?
Каже, за дівчат. Не перша вже, що ли?
Вже перевірено.
Хлопець.
Це в неї вже десята.
Та, якщо хлопець дівчину там фігня вообще.
Там і посадити можуть.
За збочення неповнолітніх то любі можуть, бля, якщо прийде бабулька.
А я що, неповнолітня чи що?
Та неповнолітні не можуть їбати законом, блядь.
А вона що, проти?
Вони все коні можуть, де хочуть, блядь, і похуй.
Ні, там теж рахується, якщо дівка дівка, якщо то не хуй.
18 гривень штрафу, і ти продовжуй скільки хочеш.
Яка вже ситуація, гвалтує чувак, підходить мен 18 гривень штрафу, на, продовжаємо.
Бля, якщо тебе будуть шпакати.
Якщо тебе баба буде їбати, дай собі.
А, то ти в неї береш 18 гривень штрафу.
Чекай, а то Івану чого-то мало дали?
Так, хіба, блядь.
12.
Чекай, а вони не знають тої хуйні. Чи знають?
Що?
Вони?
Ні, їй не треба.
Не знають.
Що?
Ну давайте розказуй.
А так нічого.
Давайте ви зараз чпокнетесь і розкажете.
Ні, скажіть за що?
Та нічого.
Ти не кажеш, цицьки розкажеш. Камеру.
В натурі.
А що? Услуга за услугу.
Ой Боже, нам так треба знати те, що.
То правильно. А в того пам'яті дохуя ніяк йому похуй, може знімати.
6 гіг.
Може знімати сутки, блядь.
Єбать! Цілий день знімаю. Коротше, ще виходимо на коридор, де вода знімає.
Вачевський 10 хвилин гіг.
10 хвилин є.
Ти що, гониш?
Кожен знімає.
Pavlovskyi.
Full HD.
А, ну то, блядь, то ти може.
Діма!
Ти міг взяти 700-ку?
Чо?
700 гігів.
Нафіг 700-ку, блін.
Чуєш?
Нахуй Full HD.
Такого.
20 показує.
А, та чекай.
Ось знімай, того все видно якраз.
О!
Рукою.
Музон, типу, музична дорожка.
А от така.
Блядь, який музон, в мене нема. Я зараз рот.
А ближче, ближче треба перелазити через стіл.
Яйця вспухнуть нахуй.
В тебе?
Від року.
А коли пара кінчається?
За 5 чи за 10 якось так.
Без 10?
До речі, фартушок приходив, сказав, що він бухав, встав тільки що і пішов назад.
Чого ви приходить?
Він сказав, що він брехав?
Показати свою роботу. Він ж містер сексапільний. Фартушок, привіт! Ти сьогодні будеш дивитися то відео, бля. Нахуй бухати, поняв, сука.
Ге-ге.
І той, блядь, здати лаби всі дуже.
Йдем п'янтик.
Я так на дворі ще зробив. Він мене теж хотів спровокувати щось там робити.
Короче.
Там щось цікаве, походу, відбувалося. Сука, я не знаю, що.
Йдем груповуха.
Походу.
Машину підігнали цілу.
Там при вході груповуха йдемо знімати, вперед.
Що?
Блядь, я став на портфель.
Яку машину?
Друг, повториш?
Сам що ти несеш?
Що? Ух ти що, ну таке.
А ну ще раз.
Тьотя прийшла?
Та дай копійку.
Не знаю, чуєш?
Яка тьотя?
Ас!
Та поясни, розкажи мені ситуацію.
Сейчас будет фокус.
Воно тако, його треба. Відійди звідси. Не
Засильно.
А в рот?
На.
А в рот.
А на писок?
А рот?
А ти, блядь, тим своїм кустом, блядь, можеш цілий огірок зловити, блядь.
Блядь, не тільки огірок, а саперну лопату, блядь. То підставка для хуя, короче.
Та лапай в песок зразу, ну, блін.
Бачиш, в нього там так, короче, йде, типу, <laughs> ти собі на голову хуй начіпив.
Получилось, блядь.
Ти даже це не підозрюєш, на голову хуй кладе.
Та дай мені майонез.
Получилось. Яка підставка, то хвилька просто зістрижу, та й не буде, блядь.
Блядь, яка підставка? Нахуй підставка?
Бо зараз паяльником заїбашим дівчат, будемо їх катувати, нахуй. Паяльником, блядь.
А попробуй.
А ти відгризе нахуй.
Паяльник, це точно.
Твій паяльник відгризе, блядь, мене тобі в'їбло.
Ти телефон все запхав?
Що? Ти телефон в себе запхав?
О, він не прийде.
І до тебе запхала, що не пам'ятаєш?
Фу,
А не харкай, блядь, чуєш? Заїбав, сука.
ти чука, я.
Ох, сколошний такий, блядь.
Ти телефон в себе запхав, там тут тепло, бля.
Так кажеш, Віка, ти трохи любиш дівок понасилувати.
Що, блядь?
І хлопці теж. Єбать, опасно.
І телефон.
Мачевський сйобуй, блін.
Інтересно, і Nexus залізе.
Чи ж я зараз тебе запхаю туди, блін.
Або зробиш там зйомку підводну, нахуй.
Підводну зйомку. Пиздец.
Блін.
Блядь, фонарик включи.
Сука, мене груди.
То буде вже серія номер 2, блін.
Мене груди болять, сука.
Рахіт 65 кілограм.
Ти заїбав, хули ти нас ще знімаєш, знімай ти
Та я їх теж знімаю, так що успокійся, блін.
Просто тебе цікаво.
Знімай девушек 65 кілограм і 77.
Знімай їх! Та що вообще?
І вас теж треба.
Все, досить. О, знімай.
Все.